インフォメーション秒速で伝わる時代でもチョイスの仕方がわからない。 Money can buy my love なんてのんきなやつにラリアート3回。マニュアル通りにただ抱き合い、愛がないことに気がつかない。窒息する前に叫ぼうぜ Ho in the midnight dream。
息さえつけない眠れない街、隙も見せずに笑い合って、嘘さえ safety、本当が empty、危ないくらいに Wanna shine break down。
No, we got so let's get moving.
Let's move into the brand new world. Let's dive into the brand new trip. 広い世界に怯えてる。始まったばかりの Now we go full speed and funky beat. きっと輝く Around the world.
Check to the world, yo, here we go, I know roll at all. 生まれたばかりの旅人、慣れない足取りもまた愛嬌。決めるとこだけバシッと。 So many people in this world 時に抽象とかもないわけじゃないけど、つまんないとこはワープしてこう筋だけは通し生きてる That's alone.
Ах, мені дуже шкода, <laughs> але Хачіроку з Акіни перетвориться на купу металобрухту.
Це було навмисно. Я киплю від злості. Я не збираюся програти такому покидьку, як ти.
Га? Схоже, він навмисно в'їхав у відбійник, аби змінити напрямок руху автомобіля.
Та він скажений! Про що він взагалі думає?
Це прикол якийсь. Він знову скоротив розрив. Як це, бляха, взагалі можливо?
Він дуба хоче дати.
Малий, напевно, зовсім з'їхав з глузду.
Утрата самоконтролю вуличних гонщиків веде до множення помилок і, як наслідок, падіння швидкості. Але цей хлопець інший. Він керує на рефлекторному рівні, що робить його техніку водіння бездоганною. Чим він зліший, тим він швидший. Результат цієї гонки очевидний, Шинго.
Дідько. Моя EG6 увесь цей час їхала на межі, але він досі дихає мені у спину. Що, чорт забирай, тут коїться? Дивно, раніше я ніколи так не боявся атакувати на спуску.
Він не відстав ні на йоту. Моя EG6 найкраща у своєму класі, але вона не може відірватися від Хачіроку. Це вже не питання швидкості. Має бути щось інше. Ця Хачіроку монстр. Мені треба її не пропустити. Адже до фіналу залишилося лише кілька шпильок. І перемога буде за мною. Я не дам тобі пройти по внутрішній. Що? Невже збираються мене штовхнути? Дідько! Я думав, що мене штовхнуть. Але що це щойно сталося? Він легко обійшов мене по внутрішній лінії. Покидьок обігнав мене. Бляха, я нічого не розумію.
Як думаєш, з Такумі все гаразд?
Ха. Не думаю, що нам варто турбуватися.
А?
Ми вже далеко проїхали, певно, він вже зрозумів трюк смертельної гонки. А знаючи його, він вже, мабуть, перегнав EG6.
Якщо це так, то я сподіваюся, що цей шмаркач з Night Kids уже б'ється в істериці.
Так, він вже, мабуть, шкодує, що викликав Такумі на двобій. Його фатальна помилка.
Я втягнув його у цю скотчеву битву. Якщо я програю, то стану клоуном у команді. Тож мені треба захистити свою честь, навіть якщо ніхто з нас не доїде до фінішу. Ми з ним зараз на довгій прямій. Тут нікуди тікати і навколо жодної живої душі. Саме час для випадкового зіткнення. <laughs>
I got no impression. This town is made by the imitation. Wanting your sensation. In this silly situation, I wanna rage my dream.
Ось вони! Хто ж перший?
Та певно, що EG6. А, огірок мені в дупу, це ж Хачіроку!
Що не так з цією Хачіроку?
Скажений тип якийсь.
Чуваче, де EG6? Із Шінго щось трапилось.
Моя крихітка.
Це що, Такумі?
Не думаю.
Агоу, все добре? Фух, пощастило тобі, могло бути і гірше.
Гей, чуваче. Ти там у нормі? А? Сідай, ми підкинемо тебе. Після такої аварії тобі варто перевіритися у лікаря.
Ви не мусите цього робити. Не хочу, щоб ви витрачали на мене час.
Не будь упертим, тобі ж боляче.
Ми завжди допомагаємо один одному. Якщо хтось у біді, ми завжди підставляємо плече.
Дякую. Я ціную це. Він неймовірний. Хто, чорт забирай, водій цієї Хачіроку?
Ініціал D. Ініціал
Такумі! Гей, Такумі! Ти прокинувся? Є розмова до тебе.
Ага, чого ти кричиш? Вже пізно, хіба це не може почекати до ранку?
Давай спускайся. Не поясни, що це.
А?
Ти потрапив у аварію і нічого не сказав? Я нарахував 3 подряпини від відбійника.
Не пригадую нічого такого. Може, це ти?
Я вчора не їздив нікуди, тож це точно був ти. Бачиш? Подряпина на бампері та крилі.
Га! Дідько, а і справді, хто це в біса зробив?
Ти зробив!
Боляче, нащо це насилля? А? А?
Є що сказати.
<laughs> Здається, після твого удару я таки згадав, звідки це.
Що з тобою не так? Ти занадто молодий для склерозу.
Учора я ганявся з одним покидьком, який кинув мені виклик, і я дещо втратив самоконтроль. А по приїзду додому я був настільки збуджений, що просто ліг спати.
Хоч мене там і не було, але це зайве нагадування, що ти ще новачок. Я б такого ніколи не допустив. Ну то ти виграв.
Так, я виграв.
Молодець.
Знаєш, лікарня не те місце, де варто качати банки.
Не заздри моїй силі. Лікар сказав, що все добре, і скоро мене випишуть. А? А?
Принесла тобі квітів. Піду поставлю у воду.
Дякую тобі! Такумі, я вже все чув! Ти і справді надер дупу тому виродку у скотчевій битві!
Ага.
<laughs> Ти такий крутий, Такумі! Ти можеш керувати за вбивчими для задньопривідних авто правилами! Ти справжній герой!
Іцькі, я хотів виграти ці перегони, незважаючи ні на що.
Ага?
Не тільки через те, що він мене розлютив, а й тому, що не хотів програвати. Ніколи раніше не відчував нічого подібного.
Такумі, ти все більше стаєш як вуличний гонщик.
Вуличний гонщик? Та ні, тобі здалося.
Як тільки виберусь з лікарні, почну практикуватись. Таким чином я не зганьблю пару Левін Труено з Акіни.
Про що розмовляєте?
Та, так. До речі, а як там Саорі? Вона добре почувається? Вона у порядку?
Так, вона просила передати тобі привіт, Іцькі.
Що, правда? Ну, гаразд, як тільки випишусь, давайте знову усі поїдемо!
<laughs>
Ага.
Рада, що Іцькі чується добре.
Ага. І його хачіго незабаром відремонтують.
Знаєш, я трохи збрехала йому.
Ага.
Саорі сказала, що сильно налякалася під час аварії. Схоже, у неї досі шок. Вона більше не хоче згадувати той момент.
Хм.
Вона сказала, що Іцькі хороший та веселий хлопець, але вона хоче про усе забути.
Хм.
Ні. Невже це кінець між нами? Дідько. Вуличним гонщикам все одно не потрібні дівчата. Не потрібні дівчата. Гей, Бунта, яким вітром?
Маю відвести машину до майстерні, але перед цим хотів побачити твоє пристаріле обличчя.
Ага, Такумі добряче подряпав машину. Але схоже, що у тій гонці на виживання неможливо було інакше.
От довбень, але це добрий знак.
А ти дивно поводишся. Крило пом'яте, а ти посміхаєшся.
Його стиль водіння змінився. Він і раніше був спритним, але дещо пропустив. Намагався вести машину швидко, от тільки зачепив відбійник.
Ну і звідки ти це знаєш, Бунта?
Я оглядаю Хачіроку кожного дня після поїздки, тому бачу, як він їздив.
А я б навіть і не подумав.
Що ж, я вже поїду, але якось заскочу до тебе випити.
Угу. Божевільний син, як і його божевільний батько. Він ані трохи не змінився.
М? Хм.
Прикро бачити авто, що заглохло. Не те, щоб у мене були якісь приховані мотиви. Я просто не можу стояти тут і нічого не робити. А? Привіт! Не те, щоб я якийсь там серійний вбивця, просто побачив, що вам потрібна допомога.
Чесно кажучи, я зовсім не розумію, що трапилось. Я пробувала завести її кілька разів, але марно.
Якщо не заперечуєте, я можу подивитися.
Щиро вам дякую за допомогу.
Зазвичай проблема в електриці. Що ж, давайте глянемо.
С13. Speed Stars. Га? <laughs> То що скажете?
Ха-ха-ха. Дідько, я ще ніколи не був так близько до іншої жінки, окрім матері. О, ні, моє серце зараз вибухне. Вона дуже гарна. <laughs> Приємно пахне. Уперше в житті відчуваю аромат милої дівчини. О, дідько, я спітнілий. Сподіваюся, від мене не смердить. Добре, думаю, вона заведеться. Запустіть двигун. Супер.
Вона завелася! Вам вдалося! Щиро вам дякую. Ви мене врятували.
Хе. Та це все дрібниці, нічого такого.
Це зовсім не так. Я по-справжньому захоплююся людьми, які вміють лагодити машини. Мені вже час, але хочу подякувати вам. Можна взяти ваш номер?
Та годі, не варто вам турбуватися про це.
Ну, добре.
Який же я довбень! Це був єдиний шанс отримати її номер, і що я зробив? Я його просрав! Який же я ідіот! Тупий виродок! Помру не сам оцем!
Вибачте.
Е?
Ось, тримайте.
Ще раз дякую. Я Сато Мако. Якось наберіть мене.
Я стояв на одному місці півгодини. Мій мозок відмовлявся усе це зрозуміти. Сподіваюсь, це був не сон. Хто б міг подумати, що я зустріну ангела під вивіскою ресторану Камамеші.
愛に疲れ果てさまよってた頃、欲望だけに駆られて失っていた。気まぐれな運命は無邪気な瞳に見せられてゆく。叫バラのように赤く強く強く君を抱いて、たった一つこの想いを真実だと言える喜びを奏でよう。輝く未来へ。数えきれないほど確かめ合おう情熱よ永遠へ届け。叫バラのように赤く強く強く抱きしめて、たとえ何を失ってもこの腕を離さない。美しく可憐に咲け奇跡の花よ。
You appeared before me in the penetrating light of the summer sun, and I instantly became a puppet to your blinding beauty, a slave to your every whim.
Iketani, everything all right?
Oh, I see now that I can't live without you. You are my queen, my angel, the owner of my heart. You are my everything.
Don't mind him, he's in his own world right now. Next time on Initial D, the Angel of Usi.
Angel? You mean my sweet Mako? Don't miss it!